Скільки журналів реєстрації наказів з кадрових питань має бути на підприємстві? Чи допустимо заводити тільки один? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Денисенком Олександром та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову поліпшену версію кадрової платформи №1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Реєстрація наказів згідно з правилами номер 1000/5 проводиться з метою забезпечення їх обліку, контролю за виконанням і оперативним використанням наявної в наказах інформації. Крім цього, реєстраційні дані наказу – це дата, індекс, номер – важливі під час оформлення, заповнення інших документів, наприклад, повідомлені до органів Державної податкової служби, заповнені відповідних граф особової картки номер П2, трудової книжки тощо. Накази з кадрових питань реєструються окремо від інших видів наказів керівника організації відповідно до їх видів та строків зберігання. Наказ з кадрових питань вважається внесеним до документаційного фонду організації з моменту його реєстрації. Класифікацію, тобто групи, підгрупи наказів з кадрових питань, що видають в організації, закріплюють в інструкції з діловодства підприємства. Залежно від строку зберігання, накази з кадрових питань поділяють на такі два основні види. Накази тривалого строку зберігання, які в організації зберігають протягом 75 років, і накази тимчасового строку зберігання, які в організації зберігають протягом 5 років. У той же час кожен із зазначених вище видів в конкретній організації може поділятися на самостійні підвиди. В основі поділу зазвичай лежить управлінське рішення. На поділ також впливає обсяг, тобто кількість наказів, що видається в організації протягом року, що в свою чергу залежить від кількості працівників організації. Якщо, наприклад, протягом календарного року в організації видається значна кількість наказів з кадрових питань, з метою зручності ведення довідково-пошукової роботи з ними, формування їх у справи, їх можна поділити на підвиди. Наприклад, накази про прийняття на роботу, звільнення з роботи, переведення на іншу посаду чи роботу, надання матеріальної допомоги, про заохочення, про направлення в відрядження, про надання відпусток тощо.
Звичайно, це не вичерпний перелік підвидів наказів з кадрових питань, що можуть видаватися в організації. Це залежить від кількості наказів кожного підвиду. Нумерація наказів кожного підвиду в такому випадку розпочинається з номера 1 з доповненням його відповідним літерним індексом. Відповідно, для реєстрації кожного підвиду наказів заводять і окремі журнали, при цьому дотримуючись правила. В одному журналі реєструють накази, що мають однаковий строк зберігання – тривалий чи тимчасовий. Строки зберігання журналів реєстрації наказів з кадрових питань залежать від строків зберігання самих наказів. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Строки зберігання наказів та журналів їх реєстрації визначає такий нормативно-правовий акт, як перелік номер 578/5. Якщо наказ віднесено до наказів тривалого строку зберігання, тобто 75 років, то відповідно до статті 121 б переліку 578/5 журнал, у якому зареєстровано цей наказ, повинен мати аналогічний, тобто тривалий строк зберігання 75 років. А якщо наказ віднесено до тимчасового строку зберігання, то він повинен реєструватися в журналі, що має такий же тимчасовий строк зберігання, тобто 5 років. Журнали реєстрації наказів з кадрових питань тривалого строку зберігання 75 років включають разом з наказами, зареєстрованими в них, до опису справ з кадрових питань. Журнали реєстрації наказів з кадрових питань тимчасового строку зберігання до описів не включають. Вони можуть вестися лише в електронній формі. Враховуючи зазначені вище нормативні вимоги, робимо такий висновок. Для реєстрації наказів з кадрових питань потрібно вести як мінімум два різні журнали. Журнал реєстрації наказів тривалого строку зберігання та журнал реєстрації наказів тимчасового строку зберігання. Якщо інструкцію з діловодства на великому підприємстві виділено в окрему групу, наприклад, накази про надання працівникам матеріальної допомоги, що мають тривалий строк зберігання, це 75 років, то заводять окремий журнал реєстрації, який так і буде називатися «Журнал реєстрації наказів про надання матеріальної допомоги».
Як виняток, якщо в невеликій організації видається незначна кількість наказів з кадрових питань тривалого строку зберігання, і в журналі, який ведеться у паперовій формі, де їх реєстрували протягом минулого року, є ще місце для внесення відомостей про реєстрацію наказів за наступний рік, то цей журнал реєстрації можна вести протягом 2, а то й більше років. Але доцільно про це поінформувати архівний відділ районної держадміністрації чи міської ради, або Державний архів області чи міста Києва, залежно від місця реєстрації вашої організації, зони комплектування архівної установи. При цьому слід мати на увазі важливу вимогу. Реєстрацію наказів щороку починайте з номера 1. Незалежно від того, реєстрацію наказів з нового року ведете в новому журналі чи використовуєте для реєстрації журнал, що вівся протягом минулого року. Якщо продовжуєте вести реєстрацію в старому журналі, то її починайте з нового аркуша цього журналу, зазначивши у верхній його частині назву року. Також доцільно в кінці кожного року після останнього запису про реєстрацію зробити підсумковий запис про кількість зареєстрованих наказів та особливості нумерації наказів, якщо такі були протягом року, приміром, випадково пропущені номери тощо. Оформлення ви зараз бачите на слайді. Наприклад, за 2023 рік зареєстровано 81 наказ тривалого строку зберігання з номера 01 ТР по номер 81 ТР. Підпис керівника кадрової служби, ім'я і прізвище великими літерами і дата. На підприємстві має бути мінімум два журнали реєстрації наказів з кадрових питань, а саме журнал реєстрації наказів тривалого строку зберігання та журнал реєстрації наказів тимчасового строку зберігання. Також підприємство може піти іншим шляхом та утворювати журнали, виходячи з напрямків. Наприклад, журнал реєстрації наказів з прийняття на роботу, журнал реєстрації наказів про звільнення з роботи і тощо. При цьому потрібно дотримуватися правила: в одному журналі реєструють накази, що мають однаковий строк зберігання, тривалий чи тимчасовий. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!